Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Зараз будемо говорити про Туреччину, говоримо про неї вже не перший день, і зрозуміло чому, тому що вона відіграє дуже важливу роль у російсько-українській війні. Зараз ми бачимо такий новий роман Росії та Туреччини, в сенсі, що здається, що вони знову зближуються. Чи це справді так? Будемо говорити з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Євгенія Габер, старша аналітикиня Центру дослідження сучасної Туреччини Карлтонського університету. Пані Євгенія, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Ну от ми пам'ятаємо, що є декілька речей, які визначають все те, що зараз робить Ердоган. У нього вибори, так, от вибори, вони наближаються. Повідомляється навіть, що опозиційний кандидат має трошечки більше відсотків от станом на зараз, так, і є загроза того, що Ердоган навіть програти може ці вибори. При цьому ми одночасно з цим бачимо риторику Ердогана проросійську. По-перше, він запросив в Туреччину Путіна. Ну, сказав про те, що Путін може відвідати Туреччину наприкінці квітня. По-друге, була зустріч міністра закордонних справ Туреччини з міністром закордонних справ Росії. Там вони говорили про те, що треба розблокувати експорт російського зерна та добрив. Що це за новий такий роман, як ви це пояснюєте?
Для мене це не новий роман, для мене це продовження Санта-Барбари. Це те, що ми бачимо постійно, прагнення Туреччини одночасно зустрічатися з Росією, мати відносини з диктатором Путіним і при тому всьому підтримувати Україну в цьому конфлікті, в тому числі і військово, і дипломатично. Ми знаємо, які російсько-турецькі відносини, м'яко кажучи, неоднозначні, із прагненнями Росії захопити Босфор і всім брудом, який виливається на Туреччину кожного разу, коли криза в двосторонніх відносинах, але при всьому при тому є економічні інтереси Туреччини. І точно, як ви сказали, абсолютно правильно, зараз все скеровано на вибори. У партії правлячої зараз не так багато козирів на цих виборах. Один із них – це великі проекти, масштабні, інфраструктурні, технологічні. І це, ну, така позиція великої держави на міжнародній арені. Для обох цілей Путін є важливим. З одного боку, це відкриття Аккую, атомна станція, це те, що дозволяє Туреччині перейти в новий ранг держав, які вже мають свою атомну енергетику, тому що ми знаємо, що Росатом там будує атомну станцію. А оце, значить, там розблокуємо зерно, поговоримо про зернові коридори, це підкреслює роль Туреччини посередницьку між Росією і Україною. Тому я тут, чесно кажучи, нічого нового не бачу. На жаль, це просто ну, набирає, скажімо, нових обертів перед, перед виборами, і наступний місяць, я думаю, що ми побачимо ще багато таких зустрічей з усіма гравцями з усіх сторін. Але велике питання, чи приїде Путін до Туреччини, в мене є враження, що це, скоріш за все, буде якась онлайн-конференція і не більше.
Ну, при цьому ж ми пам'ятаємо, що так, саме Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, що звинувачення в викраданні українських дітей, то невже це ніяким чином не, ну я не знаю, не зіпсувало імідж Путіна в Туреччині серед громадян, які будуть далі голосувати за Ердогана? Ну, Ердоган так розраховує, звичайно.
Є декілька моментів, які потрібно розуміти. З одного боку, дійсно, для Туреччини, яка є членом НАТО, стати першою країною, яка прийме на своїй території диктатора Путіна після видачі Міжнародним кримінальним судом ордера на його арешт, це не найкраща іміджева історія, те, що для турецьких громадян, а взагалі для іміджу Туреччини на міжнародній арені. З іншого боку, у Ердогана своє бачення світу, світового порядка. Він, я не можу сказати, що він там любить Путіна чи довіряє, але він розуміє, навіщо йому Путін потрібен. І потрібен він йому, він йому насамперед у цій антизахідній, антиамериканській, антиоднополярній риториці, коли він говорить про те, що зараз світ інший, потрібно враховувати там інтереси різних регіональних держав. І в цьому сенсі Росія відіграє важливу роль як альтернатива Заходу. Для турецьких громадян, з одного боку, да, є підтримка України, є відчуття того, що ми ведемо справедливу боротьбу за свою незалежність, але з іншого боку, Путін не сприймається великою мірою як злочинець, як людина, яка викрадає чи санкціонує викрадення українських дітей. Часто це про велику геополітичну гру, це про інтереси НАТО, Китаю, Росії, це про те, як на території України ведеться боротьба великих держав. Тому в Туреччині, я не кажу, що це сто відсотків, багато хто підтримує, але великою мірою це сприйняття, воно йде не через якусь таку гуманітарну, правову, юридичну оцінку, а через оці всі великі геополітичні ігри, де кожна країна відстоює власні національні інтереси.
Пані Євгенія, а чи знають громадяни Туреччини про те, що відбувається в Україні? Я маю на увазі, як це висвітлюється турецькими медіа, я маю на увазі і Буча, і Маріуполь, і, я не знаю, вбиті люди в багатоповерхівці в Дніпрі, і люди, які кожного дня гинуть на сході України, Миколаїв, обстріли Харкова, вбиті люди щодня, так? Чи вони про це знають і невже вони відділяють це від очільника російської терористичної держави?
По-перше, велика проблема в інформаційній політиці і у висвітленні того, що відбувається в Україні в Туреччині. Більшість каналів, ну, Бучу і Ірпінь, звичайно, про них в Туреччині знають, тому що про це важко не знати. Але всі моменти, пов'язані з обстрілами житлових будинків Херсоном, Запоріжжям, вбивством одинадцятирічної дитини на <coughs> Великдень і всіми цими звірствами, які відбуваються, вони великою мірою не висвітлюються активно в турецьких ЗМІ. Тобто або йде загальна інформація про те, що відбуваються десь там бої, сутички на сході України, або подається інформація про, там, скажімо, санкції, про те, як Захід намагається продовжити конфлікт в Україні, постачаючи нам додаткову зброю, тоді як всім потрібен мир. І, на жаль, це велика проблема, тому що є державна політика, яка підкреслює, принаймні на рівні риторики, необхідність там сідати за стіл переговорів, необхідність тримати канали комунікації з Путіним відкритими. І це таким самим чином транслюється в медіа, тому що потрібно виправдовувати економічну співпрацю з Росією. Оскільки йде така інформаційна політика, я не можу сказати, що турецькі громадяни взагалі не знають про те, що відбувається в Україні, але вони знають це обмежено. І оці всі моменти, пов'язані з аморальністю цієї війни, з тими рішеннями, які приймає Путін і вище військове керівництво Росії, вони якось не лунають рельєфно. Ну, тобто це війна, у війні страждають всі. Часто можна почути про те, що там страждають так само російські матері, у яких солдати гинуть в Україні, і українські е, матері теж страждають, тому всім потрібен мир. Тобто такий загальний образ е, Папи Римського, який намагається примирити двох хлопчиків з двох сторін, він домінує в турецьких ЗМІ, тому, відповідно, і на рівні турецького споживача, якщо це тільки не люди, які прямо от зацікавлені в політиці, сидять і, і, і вичитують, е, важко знайти якусь таку інформацію явно критичну щодо Росії.
Ну, ви точно бачили це порівняння, воно багато разів виникало в різних медіа, в тому числі, про те, що Ердоган – це той самий Путін з тими самими репресіями, з тим самим автократизмом, так, ну, поки що, ну, майже ні на кого не нападає, але ми там пам'ятаємо, що є в них претензії до Греції, Кіпр ми пам'ятаємо і так далі. Тобто, фактично, якщо говорити зараз про його передвиборчу кампанію, так, то він робить те саме, як Путін. Чи правильно я розумію, в сенсі відволікає від проблем всередині країни тим, що каже, дивіться, от є підступний Захід, який нам там погрожує, і ми маємо з ним боротися, а допомагати допоможе вам цьому, ну, може тіль, допомогти може тільки, можу тільки я. Чи, чи правильно, чи правильно я розумію зараз його риторику?
Ну, я би не порівнювала все ж таки Ердогана з Путіним. По-перше, Туреччина – це наш стратегічний партнер. По-друге, той самий Ердоган, якого ми можемо скільки завгодно хвалити або критикувати, але якщо об'єктивно подивитись, багато рішень були прийняті на користь України, починаючи з постачання зброї і дронів, і всього іншого, амуніції, про яку не завжди говорять активно, публічно, закінчуючи дипломатичними, політичними рішеннями. В принципі, все, що було по лінії Генасамблеї, Ради безпеки ООН, все, що було по лінії там НАТО, навіть ніколи Туреччина не блокувала. Тобто в цьому сенсі ми маємо підтримку турецьку. Я би тут все ж таки не, ну, зовсім не йшла в сторону критики. Є багато чого, де насправді там перекриття протоків всього іншого для нас було позитивне, позитивом залишається. Інший момент стосується внутрішньої політики. Звичайно, в Туреччині дуже централізована влада, в Туреччині контрольовані ЗМІ великою мірою, і важливість зараз підняти рейтинги влади після землетрусу, після всіх наслідків економічної кризи, фінансової кризи, вони змушують нарощувати цю антизахідну риторику, тому що це те, що дозволяє мобілізувати електорат. Це зрозуміло. Великою мірою електорат Ердогана і його партії – це консервативний, це достатньо релігійні люди, це такий націоналістичний консервативний електорат, який кожного разу, коли чує там Греція або Сполучені Штати, або НАТО, автоматично реагує на те, що нам потрібна сильна Туреччина. Хто може дати сильну Туреччину? Сильну Туреччину може забезпечити Ердоган. Вчора був масштабний мітинг на підтримку влади, і те, що лунає, це е, Туреччина при, ну, це правда, до речі, за двадцять років правління Ердогана стала із якоїсь там агро, не знаю, сільськогосподарської країни, державою, в якої є свої безпілотні винищувачі Кизилельма, свої там ВПК розвинений, зараз вони там авіаносці будують, атомні станції. Тобто оця турецька мрія для турецького виборця, який голосує за Ердогана, вона якраз і полягає в тому, що Туреччина має бути сильною, Туреччина повинна мати свою руку присутню в різних країнах, захід, схід, південь, північ. І це те, що може дати Ердоган. Тому, звичайно, в цьому сенсі оця така, на жаль, комунікація з Путіним, вона теж має певну роль в посиленні, нібито посиленні цієї регіональної позиції Туреччини.
От мені, знаєте, що, що цікаво ще, а яким чином от одружується антизахідна риторика з тим, ну, величезним об'ємом допомоги, яке, я, я, яку надавала і продовжує надавати і Європа, і Сполучені Штати Америки після, ну, цього жахливого землетрусу? Багато хто говорив про те, що можливо, ну, припускали так, що ми побачимо саме потепління в американсько-турецьких відносинах. Невже Росія може дати більше?
Справа не в тому, що Росія дає більше після землетрусу, а в тому, що е, в Туреччині є ця е, ну, така компартменталізація, як вони називають, тобто розділення на різні треки е, відносин з кожною країною. У відносинах зі Сполученими Штатами, наприклад, да, вони вдячні за підтримку, вони про це говорили, але при тому є проблеми з санкціями проти турецької оборонки, є проблеми з ненаданням еф шістнадцять, я там вже не кажу еф тридцять п'ять для Туреччини, підтримка Сполученими Штатами сирійських курдів, про це турки постійно згадують. Тобто вони нібито не проти співпраці з Америкою, але оскільки американці підтримують, значить, ворогів Туреччини, це неможливо. Те саме про Європейський Союз.
Вибачте, переб'ю, переб'ю, переб'ю. Секунду, хочу одну штуку уточнити. Просто, якщо я не помиляюся зараз, то там цю історію з винищувачами еф тридцять п'ять її призупинили саме через те, що е, Туреччина почала закуповувати е, озброєння у Росії. Там про ці комплекси ес чотириста говорили. Тобто вони...
ес чотириста.
Так, так, вони самі, здається, ну якби ви, ну мені здається, що тут е, е, Туреччина має зробити вибір, так, от е, ми купуємо або у Росії, або у США.
Угу.
А якщо ми хочемо і те, і те, ну так, так не працює. Тобто, чи можна говорити, що Туреччина обирає Росію?
Не можна говорити, тому що Туреччина ніколи не обере між Росією і США, і так само із ес чотириста багато хто визнає, що це була помилка, але треба розуміти, що ці ес чотириста купувалися після спроби перевороту в Туреччині, в якому, зокрема, теж звинувачували американців, і там був, був свій контекст. Зараз вже ніхто не знає, як позбутися тих ес чотириста, тому що вони нікому не потрібні, тільки створюють купу проблем. Але якщо ви будете говорити з турками, частина скаже, що все одно винна Америка, тому що вони не надали патріоти. І тут теж можна сперечатися, наскільки це правда, тому що теж був свій контекст, але це загальна така думка в Туреччині. А інша половина, ну, зокрема опозиційна, говорить про те, що дійсно ес чотириста не потрібні, треба з ними там щось кудись робити і їх віддати, треба покращити відносини зі Штатами, і про це багато говорять нам і експерти, і політики, особливо опозиційні, але при всьому тому навіть серед опозиції, наприклад, немає прагнення відмовитись від співпраці з Росією. Є розуміння того, що ця війна несправедлива, є більше засудження Путіна, ну таке більш чітке, але при всьому тому ми маємо інтерв'ю головних опозиційних лідерів, які говорять про те, що санкцій не буде, співпраця з Росією потрібна, Росія – це велика регіональна держава, яка нікуди не дінеться, і відтак Туреччина має піклуватися про свої інтереси. І цей моральний такий аспект він якось так зникає, і прагматизм економічний знову виходить на перший план.
Ви знаєте, я читав таку аналітику, так, от про відносини Росії та Туреччини, що от саме після цього державного, ну, спроби державного перевороту в Туреччині, так, це був липень дві тисячі шістнадцятого року, що, ну, це як, якщо мислити заголовками, заголовок був такий, що саме Путін налаштував Ердогана проти Заходу. Е, чи можемо ми стверджувати, що це саме так? І якщо, ну, дійсно можна це підтвердити, то а от яким чином це йому вдалося?
Ем, я можу говорити про свої власні відчуття. Е, звичайно, там щось підтверджувати чи ні, я не можу. Е, в мене відчуття, що, е, що би не відбулося в ніч шістнадцятого липня, скористалася цим найкраще Росія. Тому що до того ми бачили кризу в двосторонніх відносинах. Ми пам'ятаємо листопад дві тисячі п'ятнадцятого року, коли був збитий російський літак з території Сирії, який залетів до Туреччини. І е, це була така золота ера турецько-українських відносин, зокрема. Після спроби перевороту, е, поворот на сто вісімдесят градусів, Росія стає другом і партнером, тому що Путін нібито попередив про замах, власне, на президента Ердогана і про всю спробу перевороту, а Сполучені Штати, і тут можна перераховувати Ц Р У, Еф Бе Ер, Фетхуллаха Гюлена, Білий дім, Пентагон, кого завгодно, нібито були однією із рушійних сил от в цій спробі скинути уряд турецький і надати підтримку заколотникам. В інформаційному просторі, мені здається, що це, знаєте, найкращий приклад, те, що називається рефлексивний контроль, коли налаштовується суспільство проти Сполучених Штатів і Заходу буквально за декілька місяців на тлі оцього страху, хаосу, нерозуміння того, що відбувається, так, що це змінити потрібно буде, я не знаю, декілька років, можливо, щоб детоксикацію суспільства провести від цієї антиамериканської риторики. Тому великою мірою, ну ми пам'ятаємо, Дугін був в ніч перевороту в Туреччині, виступав, там зустрічався в турецькому парламенті тоді з парламентарями. І, в принципі, всі ці візити російських делегацій, вони класно підживлюють вже той американізм, який існує. Тому великою мірою, дійсно, липень шістнадцятого року став таким переламним моментом.
А от якщо зараз, ну, звичайно, ми не можемо знати, ну, точно, не, немає в нас такої інформації, але якщо собі припустити, а навіщо Заходу скидати було Ердогана у дві тисячі шістнадцятому році, навіщо, ну, якщо уявити собі, що всі ці е, такі антизаходні, антизахідні е, аргументи, що вони е, мають під собою якийсь ґрунт, е, то а навіщо їм це робити?
Ну, це приблизно та сама історія, якщо запитати, навіщо Заходу скидати Ердогана, скажімо, під час Гезі протестів у дві тисячі тринадцятому році, ми пам'ятаємо, коли ем, були масові е, заворушення протести в Туреччині, так само поширювалась думка про те, що це там Німеччина чи Америка підтримує. Те саме можна говорити зараз, ви ж теж і наші слухачі слідкують за новинами. Нещодавно е, конфлікт, дипломатична криза з американським послом в Туреччині, який відвідав лідера опозиції Кемаля Киличдароглу, і після того це масове просто таке емоційний виступ Ердогана, який говорив про те, що більше я не хочу навіть бачити і приймати не буду, і взагалі, що ви собі дозволяєте, знайте своє місце, тому що нібито вважається, що Захід підтримує опозиційного лідера. Є е, якісь раціональні пояснення в сенсі того, що е, вважається, що дійсно опозиція більше налаштована на відновлення відносин з Європейським Союзом, НАТО, Сполученими Штатами. Є та ідея, яка просувається в Туреччині, про те, що Захід не хоче сильну Туреччину, Захід не хоче самостійного, самодостатнього лідера Ердогана, їм потрібні маріонетки, з якими вони можуть легко справлятися, а тому Ердоган є незручною фігурою. Ну, звичайно, можна говорити про демократичні реформи, наскільки вони зараз відбуваються чи не відбуваються в Туреччині, про те, що відбувається з правами там людини, журналістів, свободи слова, тобто це окремий блок. І на це все накладається ще віра великої кількості турецького суспільства в конспірологічні теорії, в історичну цю всю історію про те, що Захід завжди намагався послабити Туреччину, там починаючи з Першої світової війни. Оце все в комплексі, плюс російська пропаганда і плюс економічні інтереси, дає ту ситуацію, яку ми маємо. Тобто, коли Туреччині потрібний захист і, в принципі, вона себе позиціонує як країна НАТО, вона співпрацює з Заходом в рамках НАТО і взагалі, але великою мірою відстоює власні інтереси, які відмінні від інтересів західних.
Слухайте, ну от ви зараз розповідаєте, і ну, ті самі наративи зараз використовують в Росії. Більше того, далі ми побачили широкомасштабну війну Росії проти України, тисячі загиблих а, наших співгромадян. Ну от буквально один в один вони є цей ресентимент історичний, і є оцей Захід, який хоче послабити і маріонеток хоче. Якщо говорити про, от ви вже згадали, так, кандидата від Національного альянсу з шести партій, цього опозиційного кандидата Кемаля Киличдароглу, який, ну, станом на попередній минулий тиждень, так, мав навіть, ну, здається, трошечки більше відсотків, ніж Ердоган. Чи можна собі уявити, що він переможе?
Можна. Зараз можна уявити все, що завгодно, тому що ніхто в Туреччині не може сказати, чим закінчаться вибори, і це, в принципі, показник того, що демократія в Туреччині ще жива, і вибори, вони будуть вільними, тому що багато людей насправді будуть йти на вибори, будуть голосувати, і кожна зі сторін готова відстоювати свої голоси, і опозиція, і влада. Теоретично представити, що опозиція перемагає, можна, тому що багато є тих, хто хоче змін в країні. Це зміни, з одного боку, такі більш цивілізаційні, це вибір там проатлантичний, прозахідний, проліберальний, світський і таке інше, але великою мірою це і економічні питання. Тобто є багато з тих, хто просто не задоволений там фінансовою ситуацією в країні, або оці всі моменти там після землетрусу, які вскрилися з тим, наскільки часто є там неефективний менеджмент на місцях, там чи якась корупція, ну і таке інше.
Але є і багато тих, хто підтримує Ердогана вже через ті причини, про які ми говорили сьогодні, що це там і технологічний прорив Туреччини, і те місце, яке вона займає на міжнародній арені. Тобто кожна зі сторін абсолютно переконана зараз в тому, що вона переможе. Плюс є фактор того, буде це перемога президента будь-кого з президентів в першому турі чи в другому. Це важливо, тому що паралельно з президентськими відбуваються парламентські вибори. І розклад в парламентських виборах може бути дещо інший, тому що там кожна партія йде сама за себе, а не блоками. І експерти говорять про те, що в разі, якщо хтось перемагає е, там на парламентських виборах і залишається президентський вибор на другий тур, більшість буде намагатися голосувати вже за того кандидата, який представляє ту саму політичну силу, яка займає більшість в парламенті, для того, щоб не мати е, політичної кризи. Представити, що парламент, е, наприклад, це опозиція, а президент – це Ердоган, це історія, яка заводить в глухий кут, будуть блокуватися всі ці рішення. Тому є, ну, багато таких додаткових елементів, які дозволяють прорахувати можливі сценарії для Туреччини. Але, в принципі, за двадцять років існування зараз дійсно є набагато більше шансів у, у опозиції, ніж коли-небудь раніше перемогти і взяти владу в країні в свої руки.
Ну, знову ж таки, ви згадали оцей страшний землетрус, так, як, внаслідок якого загинули то десятки тисяч громадян Туреччини. То, звичайно, ми ще й пам'ятаємо, що сам Ердоган прийшов також після землетрусу і також використовував це, ну, як всі політики, досить цинічно, так, використовував це для того, щоб говорити про корупцію попередників. Наостанок хочу вас запитати, ну от ми, звичайно, також в нашому ефірі досить активно обговорюємо оцей витік документів з Пентагону, чи вони справжні, чи вони не справжні, а про що там йдеться, а хто їх злив і так далі. Але там серед інформації, яку знайшли журналісти, є от припущення щодо того, що саме Пе Ве Ка Вагнера так намагалися щось купити озброєння у Туреччині, у Туреччини. І для того, щоб вести війну з Україною, ну і там ще для того, щоб в Малі продовжувати свої операції. А як це обговорюється всередині Туреччини? Чи, ну, по-перше, чи нам відомо хоча б щось, чи вагнерівцям вдалося щось купити у Ердогана, у Туреччини?
В Туреччині це питання майже не обговорюється. Я зараз знаходжусь фізично в Туреччині декілька тижнів тому можу говорити про ті ЗМІ, які, ну, масово, да, всюди є, там телебачення, преса. Це питання майже ніде не вспливає. Більше того, ми не знаємо навіть, чи турецький уряд, в принципі, про це знав, тому що навіть по тих джерелах, які там злили чи вкинули в інформаційний простір, йдеться про певні там приватні компанії, які нібито могли чи не могли надавати цю зброю.
Тому тут це дуже така слизька тема, на якій важко спекулювати. Офіційних якихось там коментарів, підтверджень, спростувань я не бачила. Я думаю, що ми їх і, і не побачимо, тому це все на рівні якоїсь такої ІПСО. Але знов-таки, при всьому тому, що ми говорили, оці всі, значить, риторика, економіка і таке інше, в плані безпековому Туреччині потрібно, щоб Україна або перемогла е, при збереженні тієї Росії, яка є, або принаймні не програла, тому що безпека України – це великою мірою і запорука безпеки Туреччини. В Туреччині так само бояться посилення Росії, як і в будь-яких інших країнах, тому в плані постачання зброї і військової підтримки я не думаю, що варто очікувати якихось там ударів в спину з боку Туреччини. Економіка – це одне, безпека – це інше, тому тут я би не дуже на це звертала увагу.
Що ж, ми будемо слідкувати за цією темою. Пані Євгенії, дуже дякую вам за цю розмову. Євгенія Габер, старша аналітикиня Центру дослідження сучасної Туреччини Карлтонського університету, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.